Олександрійці добре знають, що пустощі на воді влаштовувати не варто, а також як поводитися на воді. Про це повідомляють олександрійські рятувальники, які у серпні провели громадське опитування серед городян. Рятувальники прагнули дізнатися, як добре жителі міста знають правила безпеки життєдіяльності та як ставляться до діяльності пожежно-рятувальної служби. Опитування проводилося щодо знання олександрійцями правил літнього відпочинку. Як показали результати анкетування, найчастіше про нещасні випадки на воді олександрійці дізнаються з екранів своїх телевізорів – понад 80%. На другому місці знаходяться друковані ЗМІ, газети та журнали. Саме з них понад 40% городян дізнаються про нещастя, які трапилися під час купання. Приємно те, що як поводитися на воді та у яких місцях небезпечно купатися, знають 100% олександрійців, що взяли участь у опитуванні. Вони відповіли, що купатися не можна на необладнаних пляжах, в місцях сильної течії, далеко від берега та біля суден, що пропливають. Якщо ж городяни стануть свідками нещасного випадку на воді, то діяти більшість з них буде залежно від обставин. Лише близько 30% відразу зателефонують за номером 101. Витягувати потерпілих самостійно городяни не поспішатимуть. Менше 10% респондентів готові ризикувати власним життям, аби врятувати потопаючого. Та майже всі опитані одноголосно вважають, що купатися на підпитку не варто, адже за приємним відпочинком можна втратити власне життя.